Солдатів РФ, схоже, довела їхня так звана СВО, і вони із зброєю виступили проти свого керівництва. Деякі військові частково покидають позиції та бази, а інші чинять взагалі немислимі речі. Вони все трощать на своєму шляху. Напевно, у декого зовсім зірвало дах. Як то кажуть, довоювалися. Кадри вже заповнили мережу та вразили всіх. Їх побачите далі у ролику. Вітаю вас на PTV. Обов'язково підписуйтеся, також ставте свої вподобайки. Сотні російських військовослужбовців спробували втекти з території свого базування. Вони відмовились брати участь у бойових діях в Україні. Про це повідомляє близький до силовиків канал «База». Вони перебували на території базування з огородженням, проте група чисельністю близько 100 осіб прорвала огорожу та вийшла на нову територію об'єкту. Навколо почалося реальне божевілля. Спинити їх не вдалося. Обидві сторони буцімто задіяли зброю. Повідомляється, що декому вдалося втекти. Цей інцидент спровокував подібний в інших частинах армії. Російські ЗМІ пишуть, що попередніми даними ніхто не постраждав і озброєння у втікачів не було. Проте росіяни в коментарях зазначають, що строковики втекли із зброєю, і нібито були навіть бої. Бунтівники вступили у протистояння з органами, які прийшли їх роззброювати. Успіхів у лояльних Кремлю сил начебто поки не було. Підтвердженої інформації про це немає. Пропагандисти країни-агресорки пишуть, що у районі військової частини у Краснодарі, де стався інцидент, повністю перекрили цілі вулиці. Навколо безліч патрульних автомобілів, поліцейські оглядають транспортні засоби. У МВС Краснодара повідомили, що перевіряють інформацію про можливу втечу строковиків. Примітно, що нещодавно в мережі оприлюднили оновлену інформацію про втрати серед строковиків армії РФ, які були залучені до бойових дій проти України. Згідно з опублікованими списками, на війні загинули щонайменше 217 солдатів строкової служби. Можливо, це стало поштовхом до бунтів. Більшість із загиблих народилися після 1999 року, вже за правління кремлівського диктатора Владіміра Путіна. Про це повідомляє проєкт «Хочу жить». Між тим, стало також відомо, що на території Херсонської області військовослужбовці 80-ї окремої мотострілецької бригади РФ масово відмовляються підписувати нові контракти на подальшу службу в армії. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ через свій телеграм-канал. За їхніми даними, переважна більшість бійців не хоче залишатися в зоні активних бойових дій. Люди вкрай виснажені, морально надломлені й позбавлені мотивації, постійні втрати серед особового складу та повна байдужість керівництва перетворили службу на суцільне випробування. Навіть для тих, хто раніше демонстрував лояльність, зазначають у Русі. У зв'язку з цим в підрозділі створено комісію для з'ясування причин масових відмов від подовження контрактів. Водночас готуються документи щодо можливого покарання командного складу, додають партизани. Своєю чергою речник Української добровольчої армії Сергій Братчук заявив, що солдати РФ знову намагаються висадитися на островах і створити плацдарми для подальшого просування на правий берег Херсонщини. Однак він підтвердив, що попри те, як ворог намагається атакувати, Він має величезні проблеми, евакуацію не проводить. Дуже багато двохсотих залишається на островах, залишаються трьохсоті, які згодом також перетворюються на двохсотих. Через це моральний стан окупаційних військ залишається низьким. Проте вони змушені йти в штурми, бо це росіяни, які, як і раніше, готові бути гарматним м'ясом, резюмував речник Української добровольчої армії. Що ж до втікачів серед рашистів, нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що 6 ув'язнених втекли з виправної колонії у рашистському місті Липецьк. Про це повідомив губернатор Липецької області Ігор Артамонов. Шестеро ув'язнених втекли з виправної колонії номер 2. Наразі всі оперативні служби зосереджені на їхньому пошуку. Працює міжвідомча група, розповів він. Артамонов також попередив про можливі фейкові новини, пов'язані з цією темою, а також що ЗСУ не прогавлять можливості скористатися цією ситуацією. Ну а тим часом місцеві ЗМІ пишуть, що ув'язнені втекли після того, як здійснили підкоп. Усі вони начебто є громадянами Узбекистану. У колонії через втечу призначено службову перевірку. А вже ж все це вкотре ілюструє той хаос, який панує у Росії. З огляду на все це, все частіше з'являються думки, що рашистська еліта може усунути Путлера від влади. Рушієм цього могло б стати економічне становище країни-агресорки, адже близьке оточення кремлівського диктатора зовсім не бідні люди, які, ймовірно, не готові втрачати свої статки. Ну а крім того, соціальне становище звичайних рашистів також погіршується через те, що Путлер витрачає дуже багато грошей на війну. Однак голова благодійного фонду «Русь Сідяща» Ольга Романова розповіла, що за останні 100 років економічні проблеми у Росії жодного разу не ставали приводом народного повстання. Ольга Романова вважає, що рашисти, як зазвичай, затягнуть пояси під час економічної скрути. Маршу порожніх каструль у РФ ніколи не буде. Однак, якщо не вистачатиме грошей на війну, то Путлеру доведеться її припинити. Якщо його змусять підписати та дотримуватися мирних угод, коли повернуться військові з окопів, тоді у Росії вже є можливий бунт, припустила вона. На думку благодійного фонду, із війни в Україні приїде багато військових, які будуть незадоволені зниженням своєї ваги у суспільстві. Вони втрачають владу, яку мали раніше, відчуватимуть себе покинутими та обманутими. Саме ця суспільна верства Ерефії може підняти повстання проти кремлівського диктатора. Варто зазначити, що про те, що в Ерефії назріває бунт, мова йшла й раніше. Війна проти України є каталізатором багатьох внутрішніх процесів. У Кремля з часом закінчаться гроші для ВПК. Доведеться відповідати перед населенням, яке вже має чимало запитань до влади. Таку думку озвучив експерт з національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко. За його словами, цей бунт у Ерефії зріє довго. Іван Варченко зазначив, що є велика кількість соціальних питань у Ерефії, які треба розв'язувати щодня. Кремль намагається залагоджувати усі проблемні місця, які постійно виникають у населення все більше і більше.
Хоч вони підіймають вагу ВПК, але все, що зараз виробляють, витрачають на війні проти України. Рефія марно витрачає усі гроші, які їм вдається консолідувати довкола воєнно-промислового комплексу. Тому тут процеси зріють суттєво під час війни. Я думаю, усвідомлення навіть до найтупішої російської голови доходить. Вони це відчувають по цінах, по величезному розриву між тими, хто працює на воєнно-промислових комплексах, нехай це 20-30%, і тими двома третинами, чотирма п'ятими, які не працюють на воєнно-промисловий комплекс, сказав він. Мало не у кожному під'їзді вже є своя історія про загиблого на так званій СВО. Це прискорює процеси, які доведуть до бунту рашистів. Навіть росіяни, які працюють над ВПК, на яку виділяється величезна кількість коштів, ставлять владі питання про те, що буде завтра. Тому ситуація близька до того, що на РФ мають бути бунти. Двірцеві змови зараз питання лише у закритості рашистського інформаційного простору. Була б це більш демократична країна з більш зрозумілими засобами масової інформації, ми б мали тоді доступ до реальної інформації, підкреслив військовослужбовець Збройних сил України. Зараз рашисти ще живуть у вигаданому світі, де вони нібито сильні як ніколи. Однак навіть кремлівський диктатор Путін розуміє, що, ставши на шлях війни з Україною, він підписав собі вирок. У нього немає місця для маневру. Так само немає місця для маневру рашистському суспільству, якщо воно не буде використовувати ті механізми, які є в нього в руках. Якщо в них не залишилося демократичних механізмів у вигляді виборів, вони ними нехтують, то у них залишається такий демократичний механізм, як революція або у російській версії бунт, зауважив експерт з національної безпеки. В історії є чимало прикладів, коли палкі прихильники якогось диктатора були першими серед тих, хто гнав його. Ерефія не стане винятком. Ті рашисти, які так підтримували його або досі це роблять, будуть найбільше його ненавидіти. Наразі це було все. Тож обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі у нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!